Доброго ранку, ми з України, мене звати Ольга. Зараз будемо з вами дивитися. <clears throat> Продовжуємо працювати, да, з вами. Давайте будемо дивитися Нікополь. Найближчий час. Що буде відбуватися Нікополь? Так. Нікополь теж іде до нових берегів. Нікополь готов с- сражатися, взывает набор. Ой, набор, взывает на... Э, господи. <clears throat> Воює, воює, воює за себе Нікополь. Е, все тут має бути добре, все тут має бути спокійно. От, на сьогоднішній день ще якісь маленькі питання там вирішуються, але е, повністю має вернутися. Подивіться, по четверки, по шестерки йде допомога, йде підтримка, велика підтримка, по магу все пройде так, як треба. Ну і по карті умеренность, я думаю, що пройде все спокійно. Для Нікополя туз Пентаклі це дуже-дуже великий шанс. Такий шанс, от, ну, е, от він має случитися, ну це просто шанс на, піль- на мільйон, і по магу все має вийти. І, ну, дай Бог, щоб все по-тихому. Я вас дуже люблю, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.